сто п'ятдесят гривень. Ну, це щось таке. А це що таке? Цяточки. Made in G D R. Дивіться, який гарний. Тоненький, така порцеляна. Тоненька, дуже приємно. І там багато всього. Боже, це ж такий був скарб в радянський час. Це ж його хтось звідкись десь доп'яв, привіз, чи десь купив. Ой, який гарний молочник, дивіться. Дуже красива форма. Цукорничка. Ой, такі шик сімдесятих. Дуже красивий. Прямо дійти не можна. Написані ціни, але тут щось на цьому нема. О, хустиночки. Це ж теж моя пристрість, я оце їх собі купую. Такий собі глечик, гарний глечик. Кольори красиві. Так, а оце що за посудинка? сто п'ятдесят гривень написано. Ну, та ні, ну таке щось. Його хтось тут домальовував. Оця вазочка гарна, сто п'ятдесят гривень теж. Ой, яка красиві. Такі візеруночки. Продається оці, оці в крапочку, чи це загалом весь сервіс?
Весь сервис.
А, ча-, а чашечка одна, чи...
Одна.
А скільки так воно тоді все без...
Три тысячи.
Три тисячі. Ну, гарно, це там таких чотири чи п'ять чи шість тарілок великих і маленькі, гарні. Гарний сервіс. Що вони там їдять? От мені цікаво, дивіться. Ну що ж їдять? Що ж там насипане? Ось мангали, бачите, які, кому треба на дачу, дивіться.
Шампури.
Почем у тебе рублі? Иван, почем рубли? Металлические рубли.
Як це, це воно на газетах намальоване? Да? Хм. Околиці Хуста. нуль третій, Збруцький, нуль третій, дві тисячі третій рік. Ой, яка велика яка робота тут. Цікаві, ну це величезно. Ну, які розписані баранівські чашечки, гарні. Дивіться, вона брудна, але десь стояла в когось. Кажуть, що є такі чотири пари, парочка триста гривень. Вони не використовувались, просто в когось десь стояли на кухні. Гарні. Велика чашечка така.
Ну подумайте, одним словом.
Пісні Бітлз, другий випуск. шістдесят третій рік, Ліпецьк. Яке малюнок.
двісті гривень п'ять штук.
Я хочу подивитися ці тарілочки, двісті гривень п'ять штук, кам'яний брід. Цікаві, цікаві. п'ять штук, вони он глибокі дві. Да, гарні такі. двісті гривень. Дуже можна придбати, не дуже такі великі гроші. Боже, скільки величезних цих блюд.
Будьте добрі, якщо маєте, так.
Боже, величезний, який величезний, гарний глек. Дивіться, будянський. Боже, він літра на три, мабуть, да?
Це тут точно.
Та ви що? А. Боже, і, і блюдо, і новісіньке все. Це вже його купили, да? Да, Боже, ну, ну просто краса.
Не моє, але, але дуже гарне, тому
Дуже гарний, да. Це я встигла його тільки, тільки подивитися, побачити, помацати. Дуже красивий.
там сьогодні дві тарілки Такі гарні купив, я так розумію, що можливо з цього теж, ну, виробництва по, по вау.
А в мене є таке, а в мене є така, така чашка велика з блюдечком, да, і це,
Оце, оце зветься десертний набір. Я зараз вам, Таня, покажу.
і він, він називається якось чорниці чи щось таке.
Чекайте, я ще хочу.
Да.
Ось так, майже вітязь в тігровій шкурі.
Ну, так такі, да, барси.
Ну так, бачите.
Барси.
Ну, можете по...
Боже, воно, да, воно величезне.
Ну так.
Це, мабуть, ж таке, як на стіну.
Це ще дешево. Я його продаю за чотири двісті. За чотири віддам, звісно. Але
Чотири тисячі, да? Ой, важке, важке.
дрібний
Але мідь така. Ну, гарна річ. Да, гарна річ. Боже, які барси. Кажуть, що це з Грузії. Красиве. О, красиве. І зараз ще подивлюсь оці скляні. Ой, які попільнички, дивіться. А по чому ці у вас? Боже, яка гарна.
по п'ятсот.
Боже, яка гарна.
По п'ятсот.
Такий колір.
А зелена ваза шістсот п'ятдесят.
І сонця нема, і все одно який гарний колір. Якийсь такий, як прям і малинове, і бускове щось. Так, по п'ятсот гривень ці попільнички.
А це е, синя-зелена. От поставте її ось інакше, і вона трішки має зелену.
Да, вона така, наче, наче морська хвиля.
Ага.
Ой, важка така, але дуже гарна. Да, прям видно такі, як он у склі такі, як розводи кольору. Дуже красиво. Краєчок такий темний, а там так. І ось кошик. Ну, такі, такі бувають, трапляються, але все рідше і рідше. Рідше і рідше. Дивіться, який гарний. А ваза шістсот п'ятдесят. Теж дуже гарна.
Це ви моя клієнтка, я пам'ятаю.
Да, да, да.
Що ви збираєте сімнадцять з половиною сантиметрів десертні тарілочки, правда?
Ну я смотрю, я ничего новенького не вижу.
Чи ні? Я помилилася.
Я шукаю, я шукаю з цим, з мейсенським малюнком я у вас взяла тарілочку.
А, я зрозуміла. Ну, мабуть, всі, всіх німців вже продала.
А що це таке? Стефан Жеромський. Навіть ніколи не чула. Попіл. вісімдесят другий рік, видавництво Дніпро. Роман про події кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Переклав з польської.
Эпопея известного польского писателя о драматических событиях в жизни Польши. Период наполеоновских войн. Ну, не знаю, якщо пишуть оду в радянський час, то, мабуть, не знаю. А може, і цікаво було б почитати. Це треба подумати ще. Чи варте уваги те, що видавалось в радянський час, як воно там все перекручене. Вершина світового письменництва три шістдесят коштувала. От тягне, тягне в якийсь мотлох, помацати, побруднити руки. Не люблю я оці радянські вазочки. Баттерфляй написано. Сюди я хотіла ще добратися. Ой, яка трояндочка. І ціленька.
Що це?
А це що, таро? Я не знаю, я на тому не розуміюсь. Так багато його. Кубків, хтось виборював. Ну, а це ж моя тема. Дивіться, скільки для рудиків моїх. Нема де ставити такі пристрої в хаті, а так дуже гарні. Боже, цілі набори репродукції. Замерзли руки, не можу вже. Дивіться. Дивіться. Навіть два екземпляра по сто гривень написано.
Девушка, де вот эта тарелка? А, ви не берете? Сейчас, сейчас, сейчас. Только ты будешь сидеть, дай его, девушка.
Сейчас занесу.
Я никуда не убегу, не волнуйтесь.
Не, я говорю, вы пойдете, я сам. Да. Не, подожди, пока я сам тут получу. Тобі більше не полузло було, що?
Пікассо. Ну, Пікассо я, чесно кажучи, зовсім не розумію.
По двадцать.
Таке б мати в хаті я б не хотіла, навіть якби доплачував.
Что, все заберете? Будете брать это?
А люди платять мільйони, щоб його купити.
Ладно, ну по десять, вам по десять. Вам, вам уже по десять.
А це що? Пейзаж совєтських художників.
Квартира, понятно, а ты не один день думаешь, ты один месяц, два, три. Я понимаю, ну, не о, что ты думаешь? Месяц, два, три.
Це ж його коли купляли десь чи за кордоном, воно ж сумасшедші гроші коштувало.
Ще не що один день. Правильно, Вова, я говорю?
Тепер тут лежить. Современная югославська живопись.
Сейчас вам двадцять, двадцять. На, дай мені п'ятдесят гривень. Нема?
Так що багато всього.
двадцять, двадцять.
А що це таке цікавеньке? Кам'яний брід. Зозулька будянська. Оцей красивий такий величезний квадратний такий салатник. А по чому цей ваш салатник? Оцей квадратний. Да.
Салатник сто пятьдесят.
О, будянський.
Будянский достать?
Та ні, не, не, раз буде, ну, будянський.
Будянский или этот самый, как он называется?
Кам'яний брід? Буде, буде, да, гарний.
Не, буде.
Гарний, красивий, да. Угу, дякую.
На Новый год оливьешку.
Дуже красивий, да. Яка красива ваза і ведмедик, така парочка. Ведмедик з медаллю і ваза. Яке гарне скло. Дуже красиво. І оцей кошик такий красивий, таке прям рожеве з синім. Це заворожує, просто заворожує.
А цей браслет почем?
Тисяча.
Боже, яке диво. Дивіться. тисяча двісті. А не знаєте, хто це робив таке?
Не знаю.
Дуже красиві.
Але дуже гарні.
Дуже гарні. Ну, просто такі.
Дуже гарні. І, і їх тут таких і нема.
Нема, я ніколи таких не бачила. Витвір мистецтва. Цей такий більш червоний, це більш помаранчевий, але вони, вони трошки різні.
Оце, да, пара, пара. Людмила Петровна, хто виробник ось?
Дуже красиві, дуже такі.
Петушков.
Ось ці ваші півники, не знаєте, звідки, хто їх робив?
Петушки.
Боже, які вони гарні, дивіться. Боже.
Ну, ні.
Так, да, це така інтер'єрна річ, як по кольору, да.
Треба брати тільки в парі. По кольору, по кольору.
Вони такі прям, ну, сонячні, яскраві такі, да. Що називається створювати атмосферу. А ця скільки коштує?
А там написано.
чотириста гривень. О, це можна, да, така дуже гарна, невеличка, але дуже гарна. От там бульбашка, он яка сидить.
Вот он, да. Как царский. Видно, он сам поставил туда его, видно. Что вы хотели тут его поставить? Он поставил сам туда. Сказал, их два продаются в паре.
Отут
И сколько стоит?
шістсот доларів пара. триста доларів один.
Красиво.
Це можна взяти. Це тут ціна невелика
Что все фотографируют, все
це,
на нього.
фотографируют.
да, це, це таке гарне вообще.
Зачем?
Там всередині прям таке скло темне. Якісь зелені відблиски, дуже красиво. І он бульбашки які. Це дуже гарно. Старе скло таке. Ось зелені. Відблиски зелені. Ой, яка красива. Ось подивіться, що продається. сімдесят гривень за кілограм. І вони в воді, ці камінчики, щоб їх було краще видно. Дивіться, які червоні. Красиві.
Короче, идем за этим, за обедом. Набор, чтобы собрать браслеты.
Ну, цікаво. В акваріум кудись, кудись. Зимовий сад. Цікаво, що хочеш, можна знайти. І он ще які камінці.
Я так думаю.
Дивіться, яке диво, яка попільничка. Сульфідно-цинкове скло. І таке, ну, воно ж, бачите, дв-, два там шари, або навіть три шари скла. триста п'ятдесят гривень. Боже, яка краса.
Дивіться, в мене вже тих попільничок, але не можу пройти мимо. Бачите, внизу біле таке цинкове скло, а тоді зверху ще шар
Такого не было. Оно очень нечасто попадает.
скла, причому не, не однорідне ж скло, а теж. Ой, тут прикраси покласти, і вони будуть себе дуже гарно почувати. Ну, краса.
Лучше. Я надеюсь, что будет все хорошо.
Не можу випустити з рук.
Вы же тоже надеетесь, что все будет хорошо? Ну, тогда будет хорошо.
Ось іще дивіться, яка цікава річ. Кажуть, що це з Німеччини передали.
Пять минут.
Дивіться, навіть не знаю, що це. Для ручки, для олівця. Отак його поставить. Як прес-пап'є. Дуже цікаво.
Ну, в транспорте каком-то, я не знаю.
Цілий зоопарк. Подивіться, скільки котиків, собачок, лисичок,
И далеко ли к вам ехать?
білочки. Боже, це ж яка праця, це повиставляться це зранку. Дрофа гарна, і гусачок, і полонський кінь, песик дуже гарний. І качечка оця така. Дуже красивий ще такий плямистий кошик. Наче таке простеньке скло, але дуже красивий. Дивіться, такий радісний. Любі мої глядачі, показую вам мої покупочки ще минулого разу на барахолці я показувала вам ці речі, і ось пані попросила їх викупити. Тому от я придбала, і вони поїдуть до своєї нової господарки. Це оці дві масляночки, Г Д Р, Кала. Ось дивіться, яка, яка кришечка, такий бутончик, бачите? Такий прямо він так нахилений, як справжня квіточка. Так, оця масляночка, так? Оця дуже гарна, дивіться, яка кришечка.
Ге Де Ер, тобто скільки того Ге Де Ер вже нема, а речі є. Бачите? І новісінькі простоїли скільки років. І ще ось просили купити у мене оцю річ, і от я <laughs> продавчиня завертала, я навіть не, не бачила коли. І ось, бачите, тут отак от продавчиня завернула е, для покупця отакі солоденькі цукерочки. Оцей чудовий молочник, пан Коцький. Бачите, ціла історія. Коцький з топірцем. Оце, оце мені здається, чи, чи це пташечка, чи це гори мають бути, не знаю. Тернопільське клеймо, тобто десь там вдалечінь видно гори. Це вже друга частина, першу вчора виклала, тому, будь ласка, дивіться, пишіть, коментуйте, критикуйте, звертайтесь, завжди з задоволенням читаю ваші відгуки і коментарі. Дякую нашим мужнім Зе Се У, що боронять нас від тої нечисті ціною надлюдських зусиль. Хай Матінка Божа їх береже, хай Господь Бог їм дасть сил вистояти. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей.